Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі про найголовніше з життя громади. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соцмережах. У ніч з двадцять другого на двадцять третє квітня Полтава зазнала масованої атаки безпілотниками. О двадцять другій сорок в області пролунала повітряна тривога. За інформацією Полтавської обласної військової адміністрації, вночі місто атакували тринадцять ударних безпілотників. Частина з них була збита силами та засобами протиповітряної оборони. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань є пошкодження та руйнування. Постраждали шестеро людей. У Решетилівському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять заходи в рамках тижня імунізації та нагадують про важливість вакцинації і радять слідкувати за календарем щеплень.
Маленький Дмитрик має всі щеплення згідно із календарем вакцинації. Сьогодні він прийшов разом із мамою на плановий огляд.
Я вважаю, що вакцинуватися необхідно, адже це підтримка нашого здоров'я. На сьогоднішній день дуже багато різних думок, але кожен вибирає по-своєму, підходить до цього свідомо. І знаєте, таке, можливо, грубувате порівняння, але собак же ж ми вакцинуємо, то як же ж ми можемо обійти себе та наших діток?
Нині у Решетилівському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять заходи в рамках Всесвітнього тижня імунізації. Вакцини згідно календаря щеплень наявні в достатній кількості.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань, таких як туберкульоз, поліомієліт, коклюш, дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, гепатит Б та гемофільна інфекція. Якщо своєчасно не вакцинована дитина, то у неї підвищений ризик перенести ці захворювання з тяжкими ускладненнями. Ці вакцини безоплатно ви можете отримати щоденно в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Серед тих, хто підтримує, і Катерина Миколаєнко.
Я, як мама двох дітей, знаю, що вакцинувати дітей є дуже важливим. Тому я вакциную своїх дітей згідно з календарем щеплень.
Триватиме Всесвітній тиждень імунізації до четвертого травня.
двадцять першого квітня народився тренер з греко-римської боротьби Решетилівської дитячої юнацької спортивної школи Валерій Славко. Йому виповнилося сімдесят. Журналісти RELIFE MEDIA зняли матеріал про тренера і його вихованців, яких уже не одне покоління.
Майстру спорту України з греко-римської боротьби Валерію Славку сімдесят, з яких п'ятдесят він присвятив тренуванню спортсменів.
Ну, я думаю, що перше головне в роботі тренера должна база бути. Буде база, м, діти прийдуть. Тим більше, що треба ж заінтересувати дітей. Тим більше, ви ж бачите, колектив создався, вже вони ходять, вже все, все, і не теряються. Якості ми виходимо. Вони приходять нульові. Нульові. Він просто, є у дитини от маленька, воно в нього желання, все як тренер до нього підійде, все, до нього ж треба підійти до кожного, понимаєш? Ну, що ж, ну, це ж зараз молодь така до них, дуже ж і не. А потім вже як підходиш, все, він працює, він вже, він же ж бачить, що тут якості ми розвиваємо і швидкість, і скорость, і силу особливо, і навіть учим правильно ходити.
Валерій Славко виховав не одне покоління спортсменів, серед яких і Сергій Переходько.
Валерій Васильович як тренер, це для нас як батько. Давайте почнемо. В нього, е, крім е, основної, це фізична підготовка, була підготовка колектива. Колектив завжди був дружній. Е, В чому заключається дружба? Ми завжди все разом. Тобто не тільки тренування, наприклад, закончилась тренування. Він бере всіх, веде нас своє в час був е, соки воду. Попити сок. Їдемо на змагання, обов'язково йдемо, разом скупляємося там поїсти. Після змагань, бо не завжди ж в столовій це можна було поїсти. І так же само виход на природу. Він організовує, всі за.
Тренування у секції греко-римської боротьби проходять щодня. Під керівництвом досвідченого Валерія Славка тренуються хлопці від дев'яти до двадцяти років. Вже четвертий рік поспіль боротьбою займається і одинадцятирічний Радіон Гребенюк.
Валерій Васильович є для мене прикладом. Я хочу для нього, на нього рівнятися. Він в міру суворий і дає нам круті мотивації, щоб ми в майбутньому отримали грамоти та медалі.
За розвиток і популяризацію спорту серед молоді Валерій Славко має звання почесного громадянина Решетилівки.
Під час чергового обміну полонених між Росією та Україною вдалося звільнити чотирнадцять захисників з Полтавщини. Серед них і Олег Повх із села Лиман Другий. Він навчався в Друголиманській школі та Решетилівському аграрному ліцеї. Морпіх Олег Повх, військовий тридцять шостої бригади морської піхоти. Він обороняв Маріуполь, служив на посаді матроса. В полон потрапив дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Нині воїну двадцять один рік, і три з них він пробув у полоні. Довгий час Олег Повх вважався зниклим безвісти, доки його ім'я не потрапило в списки полонених. Нині він з побратимами проходить реабілітацію та працює зі спеціалістами. Ніколи такого не було і знову все горить. Пожежно-небезпечний період повернувся разом з настанням тепла. Щоб уникнути пожеж в екосистемах, працівники Решетилівського лісництва облаштували водозабір, створюють мінералізовані смуги та об'єкти протипожежної агітації.
З настанням теплої погоди є ризики виникнення пожеж в екосистемах. Працівники Решетилівського лісництва здійснюють активні заходи проти пожежної безпеки. Облаштували водозабір, створюють мінералізовані смуги та об'єкти протипожежної агітації.
Щорічне поновлення мінсмуг, десь двісті тридцять кілометрів було зроблено, поновлено на даний момент, і воно буде продовжуватися кожен місяць, щоб не було зелені, не було там трави, бур'яна і дійсно виконували свої функції. Плюс буде створення двадцять п'ять кілометрів заплановано нових мінсмуг, встановлюються шлагбауми, встановлюються таблички про те, що попереджається, що пожежонебезпечний і заборонений вхід у ліс. Ну, під час рейдів роздаємо спеціальні листівки, де попереджається про відповідальність, про поведінку, про те, що заборонено знаходитись, так як у час військового стану в нашій державі у ліс заборонено, крім працівників мисливського, лісового, там, Зе Се У і працівників поліції.
У вихідні чергова пожежа сталася в Решетилівській громаді в селі Литвинівка. Вогнем знищено сміття та лісову підстилку. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки в Полтавській області протримається найближчі кілька днів, до двадцять четвертого квітня включно.
Громадська організація «Спілка ветеранів АТО Решетилівщини» згодом запрацює в новому форматі та оновленому приміщенні. У будівлі стартував ремонт. Вже замінили вікна та двері, згодом зроблять ремонти кімнат, де надаватимуть консультативну, психологічну та фізичну реабілітаційну допомогу. Так спілка працювала і до повномасштабного вторгнення. Нині військовослужбовці, які повертаються з війни чи приходять у відпустку, потребують цієї підтримки. У будівлі громадської організації «Спілка ветеранів АТО Решетилівщини» розпочали ремонтні роботи. Вже замінили вхідні двері, встановили три енергозберігаючі вікна та замінили троє міжкімнатних дверей. Далі будівельники зроблять відкоси та візьмуться за ремонт стін, стелі і підлоги.
Можливо, якщо все у нас буде гаразд, то і заміна і даху зробимо. Хочемо, щоб спілка працювала в повному обсязі, так як до повномасштабної війни планувалося в нас, і вона наполовину працювала вже. Це зробити кімнату психологічної розгрузки, невеличку спортивну залу, де хлопці і раніше приходили взимку, і влітку приїжджали, займалися, ну, щоб могли приходити, спілкуватися, надаватися якась консультативна допомога, масажі також. Зараз і раніше приходили і не тільки військовослужбовці, але їх і родини.
З дві тисячі двадцять четвертого року приміщення, в якому розташована спілка учасників АТО, прийняли в комунальну власність Решетилівської міської територіальної громади. Ремонт проводять за кошти міського бюджету.
Ми пройшли дуже довгий важкий шлях, щоб отримати в комунальну власність цю будівлю.
Е, На сьогоднішній день ми можемо е, допомагати платити комунальні послуги, робити косметичні ремонти, капітальні ремонти для того, щоб нашим хлопцям, які вертаються, які приходять в відпустку, було комфортно збиратися і е, проводити час е, саме в, ці, в цьому приміщенні. Е, Також ми зараз працюємо над тим, щоб оснащити новим обладнанням кабінети для того, щоб наші хлопці змогли підтягти фізичне своє здоров'я.
На сьогодні до громадської організації «Спілка ветеранів АТО Решетилівщини» входять близько сто п'ятдесят ветеранів війни та учасників бойових дій. Близько року на подвір'ї Анатолія Сидоренка з Решетилівки живе незвичайний постоялець. Чоловік виходив лелеченя з поламаним крилом. Нині це вже далеко не пташеня. Чому пернатий гість не полишає господу свого рятівника, знають наші журналісти.
На подвір'ї Анатолія Сидоренка живе лелека. Птаха з пошкодженим крилом чоловік доглядає з вересня минулого року. Літати лелека не може. Проте у дворі Анатолія Михайловича почуває себе впевнено серед домашніх курей. Пернатий полюбляє їсти рибу, ракушки, сало та здір.
Дуже любить компанію. Він сам не любить, де кури, там і вони. Щипає їх, правда, щипа. Чекає, поки вони грибуться, червей нагребуть, тоді він їх відганяє і їсть. Там дуже хитро. Потім заходять вони в курятник, він їх зустрічає всіх і кожну щепне, щитає, мабуть. Дружина сказала зразу, ти подумав, що це ж береш не на, не на сезон і не на це. Я вже похилого віку і будемо доживати в місті.
Найбільше клопоту з лелекою було зимою, особливо під час морозів, адже у цих перелітних птахів немає пуху, щоб зігрітися.
Взимку в основному він провів у, з курми знизу, там полки спеціально, щоб на нього ж вони не... А вони зверху. Лампа обігріву, реле часу стоїть, виставляю або по півчаса гріє в час, або по п'ят-, через кожні п'ятнадцять хвилин. От. Тепло. Але ж днем одівали куртку дитячу на нього, я перешивав її вручну, підганяли, щоб він міг гуляти. А потім вже, як морози придавили, прийшлось в хату забирати. У душовій він так хорошо сам себе поводив, чудово прямо.
Ось це гніздо господар спорудив дев'ять років тому, проте тільки в минулому році тут почали гніздуватись перелітні птахи. Через засушливе літо Анатолію Михайловичу довелося виходжувати покинутих пташенят.
На цій позитивній ноті я завершую випуск. Журналісти RELIFE MEDIA і надалі продовжують відстежувати події, що відбуваються навколо. Ви ж можете стати їх безпосередніми учасниками. двадцять шостого квітня в Решетилівці відбудеться великий концерт до Міжнародного дня танцю, на якому збиратимуть кошти для земляка Германа Іванова, в колишньому артиста Великого слобожанського ансамблю пісні і танцю, а нині бійця сімдесят другої окремої штурмової бригади імені Чорних Запорожців. Приходьте у зал міського будинку культури. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. До зустрічі.